Комедія – це не просто жанр, це справжнє мистецтво змусити нас сміятися, навіть коли все навколо йде шкереберть. І вже так склалося, що це один з найскладніших жанрів. У цій добірці ви знайдете фільми, які можуть викликати сльози, не обов'язково від сміху, і такі, що просто розслаблять і подарують легкий настрій. Від драмедій до чорних комедій. Сьогодні ми покопаємось в усіх куточках комічного світу. Тож готуйтесь до вечора повного сміху і, можливо, трохи відчуття суму. Якщо хочете більше добірок, не забудьте підписатися на Твоя уявна подруга, ставте лайк і пишіть, які добірки ви хочете побачити далі. Нічні ігри. Макс і Енні – подружжя, яке обожнює азарт і дух змагання. Їхні стосунки з самого початку будувалися на любові до настільних ігор, і навіть у шлюбі вони зберегли це захоплення. Вечори з друзями за веселими іграми залишаються незмінною традицією. Такий безтурботний ритм порушує приїзд брата Макса, Брукса, який завжди був улюбленцем долі. Від самого дитинства вони змагалися в усьому, і перемоги частіше діставалися старшому брату. Цього разу Брукс вирішив вразити всіх. Він організував постановочну детективну гру. За його словами, одного з гостей викрадуть, а решта мають розслідувати цей злочин. Переможець отримає розкішний автомобіль. Енні, яка хоче підтримати чоловіка в його прагненні переграти Брукса, налаштована як ніколи серйозно. Але все йде не за планом, коли в будинок Брукса вриваються невідомі і викрадають його самого. Брукс щосили пручається і кличе на допомогу, що виглядає дуже реалістично. Макс, Енні та їхні друзі у захваті від постановки і навіть не здогадуються, що все це, не буду казати, що попереду їх чекає справжня небезпечна пригода, але не менш смішна від того. Зависнути у Палм-Спрінгс. Сюжет розгортається в курортному місті Палм-Спрінгс у Каліфорнії. На дворі дев'яте листопада і всі зайняті підготовкою до весілля. Найлз, хлопець подружки нареченої, зовсім не поспішає дотримуватися дрес-коду. Він відпочиває в шортах і гавайській сорочці, проводячи день біля басейну з напоєм у руці. Увечері він виголошує зворушливий тост, який справляє неабияке враження на Сару, старшу сестру нареченої. Між ними спалахує симпатія, і ніч закінчується їхнім усамітненням. Здається, звичайна історія для весільної вечірки, але все змінюється, коли Сара слідує за Найлзом у загадкову печеру, а наступного ранку виявляє, що знову прокинулась у вчорашньому дні, дев'ятого листопада. Що було далі, дізнаєтесь під час перегляду. Без образ. Головна героїня стикається зі складнощами. Вона ризикує втратити свій дім, де пройшло її дитинство. У пошуках заробітку Меді знаходить дивну вакансію, потрібно ненадовго стати дівчиною для одного хлопця. Батьки Персі, сором'язливого випускника старшої школи, хвилюються за його майбутнє. Через замкнутість у нього ніколи не було стосунків, і вони побоюються, що в коледжі йому буде складно знайти спільну мову з ровесниками. Меді погоджується допомогти, але згодом відкриває в Персі цікаві риси і починає дивитися на нього по-іншому.
Їхній зв'язок змінює обох. Але до чого призведуть ці зміни, побачите у фільмі. Легка комедія на вечір. Рекомендую. Загадкове вбивство. Подружжя з Нью-Йорка Нік і Одрі разом уже майже п'ятнадцять років. Нік працює поліцейським, а Одрі перукарем у невеликому салоні. Нещодавно Нік провалив перевірку на посаду детектива і через це ледь не забув про річницю їхнього весілля. Щоб виправити ситуацію, він терміново купує квитки до Європи, переконуючи дружину, що давно планував цю поїздку як сюрприз. Під час польоту Одрі знайомиться з Чарльзом, племінником мільярдера. Вражений їхньою зустріччю, Чарльз запрошує пару на вікенд на яхті, де його дядько святкуватиме весілля. Нік і Одрі погоджуються, навіть не підозрюючи, що стануть головними підозрюваними у вбивстві мільярдера. Тепер Нік змушений використати всі свої поліцейські навички, щоб очистити їхні імена, а Одрі допомагає йому, черпаючи ідеї з улюблених детективних романів. Це та сама типова комедія, від якої нічого не очікуєш, але для вечірнього перегляду те, що треба. Шпигунка. Сьюзен Купер працює в Ц Р У координатором агента Файна, мріючи про справжні шпигунські пригоди. Коли Файн отримує завдання дізнатися у болгарського злочинця Баянова місце знаходження ядерної зброї, місія провалюється. Файн випадково вбиває Баянова. Розвідка з'ясовує, що дочка Баянова Рейна знає, де схована зброя, але Рейна знайома з усіма агентами і ніхто не може підійти до неї непоміченим. Єдиний вихід – залучити непримітну Сьюзан. Несподівано для всіх вона добровільно береться за місію, прагнучи не лише виконати завдання, але й помститися за смерть Файна. Однак керівництво Ц Р У навіть уявити не може, чим обернеться їхнє рішення. Фільм «Круті чуваки» – баді-муві про приватного детектива і найманця, яких доля змушує працювати разом. Холланд Марч – невдаха детектив, який сам виховує свою кмітливу дочку Холі. Він береться за пошуки зниклої дівчини Амелії, яка, щоб захиститися, наймає Джексона Хіллі, хлопця, що вирішує проблеми кулаками. Їхнє перше знайомство закінчується дружньою бійкою. Після їхнього першого, далеко не дружнього знайомства Джексон несподівано стикається з іншими найманцями, які шукають Амелію. Розуміючи, що справа набагато серйозніша, ніж він думав, Хіллі звертається за допомогою до Марча. Спершу їхня співпраця базується лише на фінансових інтересах, але в процесі розслідування, яке обертається цілим клубком інтриг і небезпек, чоловіки починають довіряти один одному. Що більше вони дізнаються, то ближчими стають як команда, перетворюючи робочий союз на справжню дружбу. Смерть на похороні. Похорон зазвичай є сумним заходом, який збирає родину. Але коли йдеться про незвичну родину, все змінюється. У центрі сюжету Даніель, звичайний хлопець, який продовжує жити в домі свого батька.
Коли той помирає, Даніель бере на себе всі обов'язки з організації похорону, готуючись до зустрічі з родичами. Однак церемонія від самого початку йде не за планом. Спочатку виникають проблеми з трунарем, а потім з'являється його егоїстичний двоюрідний брат, який випадково прийняв заборонені речовини перед похороном. І це лише початок. Похорон, який би мав пройти в спокійній атмосфері, поступово перетворюється на хаос і справжній кошмар для Даніеля. Непередбачувана поведінка родичів, смішні ситуації та абсурдні історії створюють атмосферу, де навіть сумний момент стає смішним і курйозним. Мила Френсіс. Це чорно-біла драмедія, яка швидше подарує естетичне задоволення, ніж незабутній сміх. Головна героїня фільму Френсіс Халадей, дівчина, яка пурхає по життю безтурботно, немов той метелик, не думаючи про наслідки своїх вчинків та майбутнє. Їй майже тридцять, але вона продовжує жити мріями, які, на жаль, мало що мають спільного з реальністю. Життя Френсіс у Нью-Йорку, де вона працює танцюристкою, більше схоже на серію кумедних невдач. Вона не відчуває ритму, через що стає об'єктом жартів у своїй танцювальній групі. Все погіршується. Подруга з'їжджає, контракт розривають, а хлопці, у яких вона тимчасово оселяється, виселяють її. Париж, місто її мрії, також не виправдовує очікувань. І Френсіс все більше тягнеться до стану «я б усе це виправила, а якби хоча б один раз в житті зрозуміла, що хочу». Тому якщо ви думаєте, що будете хихотіти під час перегляду, швидше за все ви не зможете. Це той випадок, коли сміх – це просто механізм захисту від реальності. Зомбі на ім'я Шон. Це комедійний хорор, що пародіює класичні фільми про зомбі. Шон, тридцятирічний безтурботний молодик, не має великих амбіцій. Він працює продавцем електроніки і проводить вечори в барі «Вінчестер», що знаходиться навпроти його магазину. Його подруга Ліз давно розчарована його поведінкою, оскільки вона хоче серйозних відносин, але її заважає завжди п'яний і проблемний друг Шона – Ед, грубіян, ігроман і просто дратівлива особистість. Після чергової сварки з Ліз Шон на ранок не помічає, що в країні розпочалася епідемія, яка перетворила людей на зомбі. Виходячи з будинку, він і його друзі бачать навколо себе зомбі-апокаліпсис. І тепер Шон усвідомлює, як багато значить для нього Ліз, його старе життя і навіть мама, яку вже вкусив один з мертвих. А романтична комедійна драма «Маленький Мангеттен» розповідає про перше кохання хлопчика на ім'я Гейб, який у своєму юному віці раптово відчуває ніжні почуття до однокласниці Розмарі. До цього він не замислювався про дорослі відносини, але тепер кожна зустріч із дівчиною викликає в нього захоплення і хвилювання. Гейб думає про неї постійно, а глядачам дозволяє чути його думки, створюючи відчуття, що вони проживають емоції підлітка разом з ним. Розмарі виглядає дорослою для свого віку, тому Гейб має ставитись до своїх почуттів відповідально. Перші погляди, компліменти, невдалі спроби залицяння Всі ці моменти насичені справжніми емоціями першого кохання, за якими цікаво спостерігати. Кожен з нас мав схожі переживання, коли не знав, як діяти в таких ситуаціях. Тому фільм дає змогу повернутися до дитячих років і відчути себе на місці Гейба, який намагається впоратись зі своєю першою закоханістю. Ось і всі фільми на сьогодні. Сподіваюся, ви змогли знайти щось нове для перегляду. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на Твоя уявна подруга, щоб не пропустити наступні добірки і нові відео. І, звісно, пишіть у коментарях, яка комедія вам сподобалась найбільше, або яка ваша улюблена. Якщо у цій добірці жодна комедія не зацікавить, загляньте в коментарі, можливо, хтось уже залишив там свій улюблений комедійний фільм. До зустрічі в наступних відео.